Да, сподобалось мені е, те, що, ну, не знаю. Мене звати Аушева Анна Сергіївна, я лікар-пародонтолог в клініці PerioCenter, і також за, суміс... за сумісництвом я є головним лікарем. Взагалі, коли я вчилася ще в університеті, такої спеціальності, як лікар-пародонтолог, її не було. Вона тільки-тільки набирала оберти і поступово ставала все більш-більш популярною. Тому я про неї почула, мабуть, ще тільки на п'ятому курсі університету. Коли я почула, я почала більш детально про неї дізнаватися, що входить в обов'язки лікаря-пародонтолога, яку маніпуля... які маніпуляції він виконує. Після того, як я узнала, мені дуже сподобалось, що ж мені сподобалось? <laughs> Да, сподобалось мені те, що, ну, не знаю. Ну, мені подобається рятувати людей від пародонтиту, тому що люди вже вважають, що їх зуби врятувати вже нічого не, неможливо нічим, але є такий лікар, як пародонтолог, який дає останній шанс пацієнту врятувати його зуби. Коли вчилася в університеті, на п'ятому курсі я чула про курси, про те, що тут проходять курси, де навчають майбутніх лікарів-пародонтологів. Одразу після закінчення університету, після проходження інтернатури, я дуже хотіла потрапити саме в клініку PerioCenter. Як усі, я починала тут з асистентства, це було ще у дві тисячі шістнадцятому році. І так поступово-поступово я стала гігієністом, потім лікарем-пародонтологом, а зараз я є головним лікарем клініки PerioCenter. Спочатку я навчалася ще після дев'ятого класу, я пішла у медичний коледж, я вивчилася, але в мене була зовсім інша спеціальність. Потім я вже рішила, вирішила стати саме лікарем-стоматологом та поступила у Національний медичний університет імені Богомольця. Відучилась там п'ять років, два роки інтернатури, рік спеціалізації, і після того я вже тут працюю лікарем. У мене було не стажування, у мене було одразу е, робота асистентом, це є, скажімо так, свого роду стажування, тому що ти наблюдаєш, як працюють усі інші лікарі, і потім поступово приймаєш їх навички е, і стаєш лікарем. Коли я почала працювати, в мене взагалі не було страху, тому що тут дають настільки впевнені, глибокі знання, що ти в будь-якій отраслі знань, що стосовно стоматології та пародонтології, ти дуже ретельно розбираєшся, тому страху не було взагалі.
Ну, коли я потрапила сюди, тут колектив був спочатку дуже маленький. Це зараз вже у нас майже там сто чоловік у колективі, так, загалом, якщо б взяти усі клініки. А тоді це було, ну, мабуть, чоловік так десять, максимум двадцять було. Це було як маленька родина. Це зараз ми вже так поступово розширюємося, дуже багато людей, поступово набираючи більше і більше нових людей. Більш всього запомнився момент, це наш перший корпоратив. Е, ну, тому що ти пізнаєш людей ще більше, більш відкритій обста-, обстановки. Е, тому це був такий гарний момент. Людям, які хочуть стати пародонтологами або просто вчитися, багато вчитися, о, отрабатувати свої мануальні навички, бо від того, як ви будете працювати, залежність, залежить ваші результати, ваша репутація, тому дуже-дуже важливо бути так скрупульозним лікарем і все до ідеалу доводити.